Угу. Доброго а, дня всі мої підписники. Знову я виходжу в неділю. Я стараюся раз в неділю виходити і ам, займатися медитаціями. В прошлій медитації це було, ам, якщо ви маєте можливість, воно там є на наш лайв. Ви почуєте і ви зрозумієте, на якому масштабі і як високо ця медитація була. Ця медитація, де ви відчули, наприклад, Батько Бог і Мати Бог, які прийшли і ем, прийшли з їхніми розуміннями для вас, що вам потрібно, щоб розширити ваші е, серця. І, ем, і будучи, наприклад, та людина, яка це бачить, яка займається у цьому каналюванні цих медитацій, це є ем, просто, ну, такі відчуття, ем, що я сам навіть не зрозумів, хто це було. Це, в цій медитації це було перший раз, що я коли зустрів Батька Бога. І перший раз, коли я зустрів ем, Мати Бог. І в, той, в ту саму медитацію, в той самий день. Я навіть не знав, хто це був Батько Бог, і не знав, як його представити. Наприклад, він мені показався як оцей грецький бог Зус, бог блискавок, бог. І я мусив якось зрозуміти, що це він. І навіть до сьогоднішнього дня там з'явився одна постать із таким трикутником вниз, який я ще не зрозумів у, у, у його щирість, не зрозумів цілком, хто це показався. Але я вірю, що всі, всі духовні, які показалися в цій медитації, то вони прийшли для головного, це було поширення наших сердець і розвивання наших сердець. І я хотів вам, вас, дивлячись на новини сьогодні, знову, сьогодні це є День Києва, Святий День Києва святкуємо, мабуть, в Києві зараз каштани розцвілися, по, по вулицях, я ще пам'ятаю отой цвіт каштанів, навіть можна нюх оцих квітів відчути, оця сила цих каштанів, яка є показником чи прикладом, наприклад, Києва. І, і е, читаючи новини, я просто не маю слів е, як сказати, наприклад, як, що і чим, що ви пережили, Києве. Наприклад, шістдесят, понад шістдесят дронових атак. Це, це неймовірно, у, у, не, це, це нема слів навіть описати, що ви пережили. І конгратулюю, стоячи, аплодую а, українських Збройних сил за це, що вони захищують, і українське П П О захищують мирних жителів під час оці а, нічні атаки. Um, просто нема слів аплодувати цих людей, а, цих велетнів, а, які навчилися, як, а, як захищати українське повітря. Дякую так само всім, всім а, якби країнам, які дають зброю Україні захищати мирних жителів. Бо це дійсно, вони так само герої, бо вони так само, їхні керівники, як Шульц, і Макрон, і Джонсон, поїхали, побачили Бучі, зрозуміли, що це могли бути а, ці громади, наприклад, у Берліні, у Парижу, може навіть і в Лондоні, якби російські, російська навала, російські мародери приїхали до їхніх столиць. То нічого іншого би не було, ніж те саме. То, то це дякуючи їхньої зброї, дякуючи так само нашим захисникам, які е, стояли ночами, захищували і прицільно вбивали всі ці іранські шахеди. І остання новина, що не може кращого статися до наших, як би сказати, противників, як я чую, що в Афганістані таліби почали нападати на іранців. Ну, я не знаю, це, це найкращі <laughs> новини, що сталося зараз там в Ірану, відносно як вони поводяться і посилають дрони, щоб вбивати мирних жителів в Україні. Але Київ пережив Орду перед тим, Київ знову переживе, і Київ буде розцвітати. Але так само, наприклад, я бачив оці новини а, з оцим, а, оцим суддєю, оцей а, Олександр Тандір. Я вже можу оцих е, суддів, які е, не, які вбивають, е, зловживають своїм керівництвом, а тоді не сидять, То ми вже можемо їх називати тандирівцями. Так як були титушками, то вже можуть бути тандирівці. Це є судді, які зловмисно вбивають людей, знаючи, що вони не будуть осуджені, знають, що вони получать свою пенсію. І це показник цілому світу, я хочу вам підкреслити, це не показник тільки українцям, це показник цілому світу, що в Україні ви не можете ні інвестувати, ні займатися бізнесом, бо є продажні судді. І це, це є сором, це сором нації, це є сором, ем, сором країни, коли Україна є країна парадоксів. З одного боку є такі могучні велет, велетені, такі лицарі, які е, віддають своє життя для інших, як у зе ес у, і стоять у Бахмуті, і в Авдіївці, і охороняють фронт. А тоді є продажні, <laughs> продажні, ну я вже не хочу ем, схарактеризувати, це є оці е, судді, так само е, прикордонники, які за, за, заробляють гроші на, на гуманітарні е, вантажівки, як вчора навіть зустрічаються тут з людьми з України, кажуть, що посилали ми конвої гуманітарки за кожну фуру, то тисячу доларів, вони не дбають, чи то гуманітарка, чи ні, все рівно треба платити. А де, моє питання є, де уряд? А де уряд, а де закони? Це дуже легко прослідити. Наприклад, люди, які, які працюють для прикордонній службі. Якщо вони получають, наприклад, десять тисяч доларів в рік як зарплата, а вони живуть у мільйонові за доларів дачу, щось тут не співпадає. Відразу їдьте до їхніх дома, до, домів, арештуйте, і все, ваша заробітна зарплата не підходить до вашої а, витрати. Все рівно ці люди не, не будуть жити у, у деревні, які вони мали такі малі хаті. Вони будуть їздити на бі ем ве, на Лексусі, на Мерседесах і, і показуючи зарплати там десять тисяч доларів річно. А чому уряд це не може зробити? Що вони всі проплачені, я це не розумію. Але це, це ем, бо, боротьба з корупцією, ви мусите зрозуміти, я знаю, що це є духовний канал, але це так само ем, по, хочу підкреслити, що духовність не може бути побудовано на брехні. Ви не можете старатися розвиватись духовно і тоді, дивлячись на все це, і нічого не сказати, нічого не зробити, нічого не попросити, щоб воно було зроблено. Духовність має увійти у дії. Наприклад, оці тандерівці, оці судді, які е, вбивають і тоді або беруть взятки, то вони всі мають сидіти. Це не, це не може бути, що вони можуть вбивати військовослужителів і самі тоді бігати а, по домашньому аресті або, або виїжджати з країни. Це, це просто неможливо для розвитку такої країни. І, і воно, воно людей збиває, воно людей збиває від нормальних стосунків. І люди тоді починають думати, ну, наприклад, а, а може ми варто займатися самосудом? Добре. І, ну, як це зрозуміти? Це ви тоді починаєте йти на той духовний, духовну стежку, яка так само ем, результат не піднімає націю, не піднімає людей до, до кращого розвитку. Але це треба зупинити. Але якщо ви побудували, наприклад, все ваше життя тільки на тому, що збагатіння, що ви як суддя, вам Lexus не є достатньо, вам треба більше а, заробляти. Ну і це так само є показник, я хочу сказати, що показник чоловіка, який заробляє хорошу зарплату, їде по Lexus, живе в хорошій дачі, і він все рівно не є задоволений своїм життям. Він все рівно має впиватися. Наприклад, я дивився, як е, на іншій програмі розказує, що там є лист понад двадцять шість суддей, які або вбивали, або робили якийсь злочин, і четверо з них тільки, наприклад, були позбавлені їхньої суд, суде, судової мантії. Ну, як це показує для нас тут на Заході? Для нас це на Заході показує, що це не є розвита країна, яка дозволяє, якщо ви дозволяєте своїх суддів так поводитися. Це значить, що для нас, як інвесторів в Україні, ми знаємо, що ми не можемо інвестувати в майбутнє України, і в Україні буде потрібна інвестиція, якщо Україна має розвиватися. Якщо ем, прийдуть, наприклад, робочі місця, то хто буде в цих робочих місцях фундувати? Це будуть інвестори, які хочуть бути забезпечені, що їхній бізнес може процвітати в Україні, вони будуть захищені перед законом, і що не будуть такі дурні рейди і маски-шоу, яка Україна робила перед тим. Але щоб це до цього довести, то люди мають так само стояти і просто не дозволяти цієї поведінки. Всі ці судді ж, вони живуть у вашій громаді, вони десь живуть, вони не живуть на Марсу. Де їхні жінки, де їхні діти, де їхня сім'я? Вони що, живуть у вашому оточенні, вони вбивають вас і вони ходять так, як на хмарах, без відповідальності. Я це зовсім не, ніяк не можу зрозуміти, ем, живучи тут в Канаді.
У нас, наприклад, закон є для всіх. Для, якщо суддя вбиває, якщо суддя зловили на підпитку, все рівно вони так само будуть, е, получать, наприклад, покарання, так як інші. Може, вони краще розуміють закони, може, не будуть так довго сидіти, тому що вони краще розуміють закони, але все рівно вони так само будуть покарані. Ну, переходячи на, на другі теми, ем, я хочу, якщо маєте можливість і ви переживаєте всі ці шахіди, всі ці ем, е, такі е, е, якби напади, е, це так само спливає на вашу психіку, це так само е, ви впадаєте трошки у розпачі. Е, постарайтеся е, вживати оці медитації, які я вже зробив. Там є хороша медитація цього апостола Тадея, який піднімає надію і все для людей. Ви, може, через оцих медитацій піднімете вас, щоб ви так само почали розвиватися нормально, почали зрозуміти, що є, наприклад, є вихід, є віконце відносно виходу з вашого положення. То я так само, коли я так само, як би сказати, дуже багато стараюся розвивати себе духовно і все, але я не є як отой буддистський монах чи як, який живе без жодних емоцій. Я є людина, яка так само маю емоції, коли мені виходить, я радію, коли не виходить, я сумую, стараюся і уболіваю за Україну, і то, чому я стараюся будувати цей продукт. Але оцей духовний продукт у мене, воно не окупається. Воно зовсім не окупається, тому що це є моя, як би сказати, духовна робота, я зробив для України, для цього, щоб ви мали якийсь ресурс. І принаймні, якщо ви знайдете мій канал, ви будете мати цей ресурс, який дозволяє вам виходити на оці безплатні медитації. А, мені, мені потрібно команду. Ми, ми, якщо ми хочемо розвивати Україну до світлого майбутнього, то люди мають почати розвиватися. Ми не можемо бути як оці тандерівці, оці е, судді безкарні, е, просто жити, е, жити і насолоджуватися над, е, над бранням хабарами і все. Це є е, бізнес по старому стилі України. Українці є працелюбиві, українці є винахідливі, українці розумні. То чому не створити ті умови, щоб українці могли розвиватися і по бізнесу, і, наприклад, навіть і в духовних оцих сферах, де вони можуть розвиватися. Дам, дам приклад, недавно це православна громада змінила календар. Ну, це було великий штовх вперед, що змінили календар, я гратулюю. Я не, я не знаю, чи це було політично, а, мотивовано, що змінили календар на а, римо-католицький чи на григорський календар, а, чи просто це було, а, наприклад, духовно, що вони вважали, що це є правильний, а, правильна дата. Я сам не читав від єпископа а, інформації відносно, чому було змінено цей календар. А, але хочу сказати, що як календар було змінено, а, а чому не можуть інші обряди бути змінено? Чому, наприклад, жінки не можуть бути священниками? А, це я так само не розумію. Я був в англіканських, в інших церков, де жінки з літургії вели, і вони вели дуже урочисто, гарно і з хорошими проповідями. То я не думаю, що ми обмежені в одній статі бути священниками. І інші статі можуть, але це, як ви розумієте, це є релігія. Релігія обмежується у догматиці, у законі. Але гратулюю, знаєш, православній громаді, що змінили це, що дозволяють зараз е, перейти на інший, е, на інший календар. Я не знаю тоді, що буде із православною церквою у Північній Америці, чи ми тут в Канаді, чи в Америці будемо так само міняти наші календарі. Я думаю, так само цей тиск з України буде сприяти тут в Канаді, і ми в православній громаді так само поміняємо наш календар на, на інший. То дякую всім, що слухаєте. Хаски, хаски. Ем, <laughs> дякую, що написали тут для, для мене. Якщо ви маєте якісь питання, я буду старатися звертатися. Я тут так само працюю на деякі проєкти. Я працюю на один проєкт відносно навчання у півсвідомості. Я підключив одну а, вчительку а, англійської мови, щоб вона мені curriculum, оцей розклад зробила а, навчання для дванадцятитижневої програми як вчитель у підсвідомному стану, що ми будемо вести. І так само буду звертатися до людей, які зацікавилися робити а, стрибки у а, бувше життя, щоб вони взяли курс з цього бувшого життя. Добре, то дякую за всіх, що прислуховувались до сьогоднішньої сьогоднішньої якби, розмови. На жаль, сьогодні я так не мав це відчуття робити медитацію. А, і планую робити, може, медитації платні. Якщо ви зацікавлені, прошу, напишіть, станьте членом мого каналу. Якщо хочете, щоб цей канал розвивався, прошу, підтримуйте, станьте Ми маємо такі члени на YouTube, ви можете навіть стати членом цього каналу, щоб я тоді розповсюджував більше і більше інформації вам. То дякую всім вам, що приєдналися сьогодні, і бажаю Києву найкращого дня у їхньому святкуванні. Я знаю сто процентів, що цей день залишиться в пам'яті е, київлянам, бо я не думаю, що це було більш, більш таких фаєрверків, як ми отримали від Москви. Ну, це не буде в майбутньому в житті Києва. Гратулюю, що принаймні люди не постраждали, так якби могли постраждати, і з щастям уламки не, не зруйнували, скільки могли б зруйнувати. То бажаю всім тим, що постраждали, підтримую їх у цій боротьбі з москалями, підтримую зе ес у і бажаю Україні якнайкращого під час оцього дуже тривалих часу. Дякую всім вам.